І так, відео використання Powerbank номер один. Що заряджається? Заряджаються павербанки, заряджаються телефони, заряджається пульт до безпілотника, заряджаються батареї до нього. Ну, отак от. Все працює, все нормально, все доволі грамотно. Одне із зауважень, яке потім ми скажемо. А так все добре.
Так, Павлику, ти просив недоліки, говорю тобі недоліки. Значить, перше, що мене смутило, те, що ну, коли сидиш в окопі, бажано, щоб оці штуки не попадали пилюка. Не знаю, чи його треба прикривати, було би добре. Відповідно, треба розташування зробити живлення інакше. І плюс, коли зарядка йде, оцей кабель, він поверх того. Тобто закрити, щоб нормально закривалося, не вийде. Тому бажано або зробити якийсь проріз, або зробити якийсь тут отвір, щоб витягувався кабель, або я не знаю, як, дивіться краще. А так, в загальному ідея проста, хороша, дуже прикольно. Давно б думав про таке. Ну, успіху вам!
Отже, з моменту останнього нашого звіту ми спромоглися налагодити зборку таких павербоксів. Сумарно шість павербоксів ми виготовили та передали нашим захисникам. Це різні підрозділи, які переважно ведуть свою діяльність на передових позиціях там, де немає електрики. На те відео, де я виступив з пропозицією долучитися до виготовлення усім бажаючим, відгукнулися люди, не скажу, що їх було багато, але у них у всіх була спільна риса. Всі люди, які пропонували свою допомогу у виготовленні, пропонували її абсолютно безкоштовно. Ми розпочали співробітництво з людиною, яку звуть Андрій, мешкає він в Тернополі. Андрій – це електронщик, він наш давній клієнт, і саме він взяв на себе більшу частину роботи, пов'язану з пайкою та монтажем електричних вузлів. Вийшло так, що потім саме Андрій знайшов іншого майстра Павла, який є власником столярного цеху теж у Тернополі. І Павло приступив до роботи з деревиною, підготовки ящиків до покраски та зборки. Повторюсь, ці два чоловіки виконали свою роботу абсолютно безкоштовно, і саме завдяки їм ми змогли більш-менш оперативно зібрати ці павербокси і безкоштовно передати їх нашим захисникам.
Робота була виконана якісно, на момент виходу цього відео всі наші павербокси працюють без поломок та якихось серйозних зауважень по роботі. Саме перший павербокс був переданий ще в серпні чотири місяці тому. По виготовленню того першого екземпляра є відео на каналі, де я детально показав процес виробництва. Всі наступні павербокси ми намагалися вдосконалювати. Перше, що було зроблено, це ми знизили струм споживання підсвітки. Замість дванадцятивольтових світлодіодів ми почали встановлювати двадцятичотирьохвольтові. Це дозволило, як я вже казав, знизити струм споживання з двохсот міліампер до ста міліампер і використання двадцятичотирьохвольтових світлодіодів при напрузі дванадцять вольт, звичайно, подовжить строк їх служби. Друге, над вдосконаленням чого скажу так, що й досі йде робота, це зарядка акумуляторів від штекеру в гніздо прикурювача. Саме перший павербокс був зі звичайними діодами в цьому ланцюжку. Це було зроблено для запобігання переполюсовки, замикань на штекері і щоб можна було заводити автомобіль, щоб унеможливити в цей момент протікання великих струмів у зворотньому напрямку від павербокса в бортову мережу авто. Ці діоди, звичайно, давали суттєве падіння напруги, і у будь-якому випадку, навіть коли автомобіль був заведений і, наприклад, в мережі авто була напруга чотирнадцять з половиною вольт, на акумулятори павербокса доходило там приблизно тринадцять з половиною вольт, і це була неповноцінна зарядка. Тому в наступний екземпляр ми вже почали встановлювати діод Шоттки, ось такий. Нам порадила його людина, яка дивилася те саме перше відео. На момент виготовлення того першого екземпляру у мене не було часу щось шукати, підбирати, і, на жаль, я не знайомий взагалі з потужними низьковольтними діодами. Тим більше, що це якийсь маловідомий виробник. З установкою цього діода питання великого падіння напруги на діодах було частково вирішене. Але це все одно була неповноцінна зарядка, наприклад, від зовнішнього акумулятора, якщо авто не заведено. На клемах зовнішнього акумулятора, наприклад, могло бути дванадцять з половиною — тринадцять вольт, і ми таким чином так і не зарядимо повноцінно акумулятори павербокса до, наприклад, чотирнадцяти — чотирнадцяти з половиною вольт. Це одна з проблем, яку ми частково намагалися вирішити, і ще ми заморочилися тим, щоб була можливість заряджати наш павербокс від двадцятичотирьохвольтового авто через той самий штекер прикурювача або від зовнішніх акумуляторів через перехідник з крокодилами, під'єднаний до штекера. Думки такі, що мережа двісті двадцять вольт – це скоріше за все рідкість на передовій десь у полі, і не завжди у військових є можливість підключитися до мережі двісті двадцять вольт, щоб зарядити павербокс. А, наприклад, двадцятичотирьохвольтових авто є багато, і ми все ж таки вирішили, що потрібне це вдосконалення. Спочатку були спроби знайти в Україні, понижуючи, підвищуючи перетворювач, але їх ніде не було, чекати з Аліекспресу не було часу, і ми в декілька екземплярів встановили ось такий понижуючий перетворювач, плюс реле з обмоткою двадцять чотири вольти. Це реле для того, щоб коли йде зарядка від дванадцятивольтового авто, це все йшло транзитом не через перетворювач. Але як потім з'ясувалося, на такому перетворювачі взагалі практично не падає напруга, якщо напруга на вході менше тієї напруги, що виставлено на виході.
І сильного сенсу в цьому транзитному реле не було. В останньому варіанті з таким понижуючим перетворювачем обійшлися взагалі без реле. В результаті ми отримали повноцінну зарядку від двадцятичотирьохвольтового авто, а ось зарядку від дванадцятивольтового зовнішнього джерела все одно було не все добре, тобто не було зарядки до кінця, до чотирнадцяти і чотирьох десятих вольта. Ну і за того, що ми мали падіння на діодах і напруга зовнішнього джерела могла бути нижче необхідної. В останній PowerBox цієї серії мені вдалося знайти в Україні ось такий понижуючий підвищуючий перетворювач, який я встановив і провів необхідні випробування з ним. Батарея у нас тридцять шість ампер годин і бажано було виставити струм заряду три з половиною — чотири ампери. Результати випробувань виявилися такими, що цей перетворювач досить сильно грівся в обмеженому середовищі без вентиляції при струмі більше двох з половиною ампер на виході. Ну а при струмі два з половиною ампери час заряду, звичайно, збільшувався. Але це вже повноцінна зарядка в широкому діапазоні, там від п'яти до тридцяти вольт від зовнішнього джерела. І наразі я поки що не можу знайти щось більш потужне, саме понижуюче, підвищуюче. Просто підвищуюче є в наявності на більшу потужність, а от саме понижуюче, підвищуюче на більшу потужність мені поки що не вдається знайти. Ну, можливо, хтось з глядачів мав справу з такими перетворювачами і допоможе в пошуках. Напишіть, будь ласка, якщо ви стикалися з більш потужним понижуючим підвищуючим перетворювачем, ніж такий. Якщо буде час і натхнення, то, можливо, змонтую відео з випробуваннями і розкажу взагалі, на що розраховувати з такими перетворювачами в умовах, коли практично немає вентиляції. Ну, як в нашому випадку. До речі, цей перетворювач зовсім не споживає струму від акумуляторів, він у нас своїм виходом постійно підключений до них, і це дуже добре, що він нічого не споживає. Це плюс цього перетворювача. Тому що, наприклад, в попередній версії, там де просто понижуючий перетворювач, то він споживав в районі десяти міліампер, і щоб запобігти цьому, був встановлений ще один діод на виході. З цим же варіантом, з понижуючим підвищуючим, у нас тільки один діод на вході, він потрібен, щоб запобігти невірній полярності при підключенні. Ну і, звичайно, в штекері у всіх таких варіантів павербоксів зарядкою від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт потрібна заміна резистора послідовно зі світлодіодом. Ну, тому що напруга тут у нас може бути двадцять чотири вольти і вище. Це може бути двадцять вісім тридцять вольт, якщо двигун авто, від якого ми заряджаємося, заведений. Ну і ще одне вдосконалення – це зборка панелей. Тут Андрій Електронщик з Тернополя, який їх збирав, суттєво спростив технологію зборки. Ось так у нього все вийшло. Сама перша панель, яку збирав я, вона дійсно була невиправдано складна в плані монтажу. Це щодо еволюції наших павербоксів і як ми намагаємося вдосконалити їх. Ну, можливо, комусь буде цікаво і хтось захоче повторити. Ми не зупиняємося, ми продовжуємо виробляти ці павербокси для потреб Збройних сил України. Це вже наступна партія готових ящиків під зборку, яка прийшла від Павла, майстра по деревині. Ну, можу сказати, що якість виконаних робіт на такому ж дуже високому рівні.
Стосовно панелей, які теж робить Павло, зверніть увагу, це лазерна різка по дереву. Це, звичайно, набагато якісніше і швидше виконана робота, ніж мої страждання лобзиком та напильником під час виготовлення самого першого зразка. В майбутньому ми плануємо доукомплектовувати наші павербокси перетворювачем на двісті двадцять вольт. Ось такі ми замовили для тестів, він на сто п'ятдесят ват, це модифікована синусоїда. Отримаємо, розберемо, подивимося на якість, можливо, це буде зовнішній варіант гніздо прикурювача, можливо, знайдемо для нього місце всередині ящика, я ще не знаю. Але необхідність є, тому що, наприклад, останній ящик, який ми передали, там у людей нестандартні зарядки до рацій, які можна заживити або від двохсот двадцяти вольт, або мудрити якийсь перехідник чи перетворювач. двісті двадцять вольт це дійсно буває необхідно і іноді простіше і дешевше, ніж щось там видумувати з ді сі ді сі перетворювачами або перехідниками. Кому потрібно на чистий синус, то є ще ось такий варіант у іншого продавця. Ціна, звичайно, вища, але не обов'язково використовувати цей дорогий варіант з чистою синусоїдою навіть для котлів опалення. Модифікований синус у більш дешевого варіанта можна підправити, встановивши після нього ферорезонансний стабілізатор. По цій темі є вже дуже багато відеоматеріалу, тільки ледачі, такі як я, ще не відзняв. Повторюсь, ми ще не знаємо, що там за якість у цих перетворювачів, наскільки вони ремонтно придатні, але відгуки непогані. Хочу подякувати всім, хто приймав участь в реалізації цього всього. Практично всі постачальники комплектуючих для цього міні-виробництва надавали додаткові знижки, коли дізнавалися, для кого і для чого це все робиться. Традиційно ми використовували найкраще з того, що є. В першу чергу це стосується акумуляторів. В наші павербокси встановлено одні з найкращих з В Р Л А акумуляторів виробників Ventura та бі бі Battery, які не бояться експлуатації при низьких температурах, на відміну, наприклад, від літій-залізофосфатних. Ну і, наприклад, для роботи від цих свинцевих акумуляторів не потрібно якісь додаткові бе ем ес-плати, які можуть вийти з ладу з тих чи інших причин. Наше завдання зробити максимально простим і надійним наш павербокс без зайвої електроніки, яка може суттєво знизити надійність та ремонтну придатність в польових умовах. Звичайно, окрема подяка Павлу та Андрію, які приймали безпосередню участь у виробництві. І також хочу подякувати деяким людям, які донатили на це виробництво. Ну, наприклад, один з епізодів, коли я заїжджав у справах до офісу наших партнерів, це компанія ес ві Altera, один зі співробітників цієї компанії, його звуть Ілля, задонатив зі своїх власних заощаджень, і саме цих п'ятсот гривень, якби їх не було, мені б не вистачило в той день на покупку фарби для ящиків. Ця підтримка дуже приємна і реально мотивує. Також дякую нашим співробітникам Ірині і Паші, які на місцях продовжують працювати, і завдяки їх роботі ми працюємо і маємо можливість фінансувати цей проект. Ну і звичайно, це все є можливим завдяки нашим клієнтам.
Ці слова подяки не тільки від мене, а й від наших військових, наших захисників, які отримували ці павербокси. Але насправді це ми їм маємо дякувати за те, що вони роблять кожен день для всіх нас і для нашої країни. І це той мінімум, який ми всі повинні робити, щоб підтримувати Збройні Сили України. Тримайтеся!
Гей, козаче, не журись і не рви серденько, станем, друже, як колись, за Вкраїну неньку. На світанку сурми клич, знову йдем до бою, поміж тисячі облич, наші є з тобою.